Європа не звикла до вирішення проблем. Вона звикла бути пасивною, на жаль.
Про війну в Україні розповідали, але не пояснювали, чому це може стосуватися і їх.
Цим людям найважче, тому що вони втрачають надію уже.
Не можна говорити, що у нас більшість людей були, підтримували Росію і відокремлення.
Донеччани, луганчани, вони втомились жити в цих недореспубліках.
У Джидді відбулися перемовини України та Сполучених Штатів Америки. Говорили про мир, припинення вогню на місяць. Вашингтон нарешті розморозив обмін розвідданими та безпекову допомогу Україні. І як вишенька на торті домовилися якнайшвидше укласти угоду про спільну розробку українських корисних копалин. Мир, ресурси, геополітика – все як у великій грі. Як наслідки перемовин Сполучених Штатів Америки та України вплинуть на подальшу долю тимчасово окупованих територій, у новому випуску «На зв'язку. Окуповані території» говоритимемо із журналістом, головним редактором сайту «ОстроВ» Сергієм Гармашем. Ситуація на окупованих територіях залишається вкрай напруженою. Місцеві жителі стикаються з репресіями, примусовою паспортизацією та мобілізацією, а гуманітарна ситуація лише погіршується. Якщо тимчасове припинення вогню запрацює, це може дати хоч короткий передпочинок цивільним, а відновлення безпекової допомоги означає, що Україна отримає більше важелів тиску. Проте головне питання – чи погодиться Росія грати за цими правилами, чи знову знайти спосіб затягнути процес. І перш ніж перейти до розмови, нагадаю глядачам, що наприкінці випуску на них чекає вже традиційний дайджест новин з тимчасово окупованих територій.
Був ефір на американському ресурсі одному, і там був в якості опонента якийсь аналітик, він сидів у цій бейсболці червоній з надписом «МАГА». А, і от як Венс себе вів, так і він себе вів. Він просто валив все підряд. І ви неблагодарні, і ми, ми вас дуже любимо, але ви неблагодарні, і там ви не хочете миру. Ну, важко апелювати навіть, коли, коли немає нічого конкретного просто.
Про що говорить така поведінка?
Да? Тобто це не аргументи, це от... А, і він закінчив тим, що а, ви обираєте, вам або їхати, або шашечки. І, ну, вже закінчив...
Так і їхати ж.
Закінчився ефір, а да, а, і я не міг сказати, хочу зараз сказати, що ми та згодні їхати без шашечок, але нам не однаково, куди нас везуть. Якщо нас везуть а, в концлагер, концтабір російський, то, вибачте, ми краще пішки, але в інший бік все ж таки.
Ну так.
І от цього Америка не розуміє. А, це, на щастя, розуміє а, Європа. Починає розуміти, знову ж таки. І знову ж таки, щоб, щоб всі розуміли, Європа для того, щоб вона почала зараз діяти рішуче і підтримувати нас не тільки на словах, да, вона має змінити кардинально свою політику і свій світогляд. Тому що навіть ще там три роки тому, тобто коли був Мінський процес, і ми ж знаємо, що у нас посередником була О Б С Є, і там були дипломати, і вони модерували наші робочі групи в тристоронній контактній групі. Там були німецькі, там французькі, звичайно, фінські, здається, дипломати. Що було основою їхньої діяльності, чого вони навіть не приховували? Не вирішення конфлікту, а його стабілізація. Тобто, щоб не стріляли. А, ну, це все одно, що лікувати хворобу, не лікуючи її, а там, я не знаю, ну, даючи знеболювальне, да, постійно людині, щоб вона не відчувала болі, але при цьому вона а, продовжувала, так би мовити, хворіти, і ця хвороба все більше її захоплювала. От Європа не звикла до вирішення проблем. Вона звикла бути пасивною, на жаль. І зараз а, ну, ми бачимо, що вони хочуть бути активними, тому що вони бачать, що їм більше немає на кого сподіватись, але а, ну, це дуже складна структура просто.
І ще я зараз подумала, мені здається, що країни Європи не так активно, медіа країн Європи не так активно співпрацювали зі своєю аудиторією, про війну в Україні розповідали, але не пояснювали, чому це може стосуватися і їх.
Угу.
І тобто зараз, якщо влади країн можуть, ну, почнуть мобілізовуватися, то суспільство мобілізувати буде значно складніше. Ну, це тривалий час. Ну, навіть якщо згадаємо чотирнадцятий рік, не можна говорити, що у нас більшість людей були, підтримували Росію і відокремлення. Просто та частина людей, на мою думку, яка не підтримувала це, не була мобілізована. Ми просто не підтримували і все. А ті, хто, зрештою, і влаштував референдуми, з ними робота просто заздалегідь була проведена.
Ну, тут можна іншу паралель провести. Ви згадайте наш двадцять другий рік, да, коли нація була в перші дні мобілізована. А що потім відбулося? Куди ділись ті черги у військкомати?
До речі, куди, на вашу думку?
Я думаю, що влада нас демобілізувала, наше суспільство, тому що треба було не ловити людей окремих, да, на яких всі інші дивились, ну, як на невдах фактично, да? А треба було, ну, з кожного брати те, що він може дати, в чому він може бути ефективний. Да? Я думаю, що якби ті, хто змушений був тікати з країни, чи йти воювати під примусом, і там він, ну, не воює, вони там тікають просто. І люди, які приїжджають зараз з фронту, які давно воюють, вони мені кажуть, що для чого ви їх туди присилаєте, бо вони сидять, якщо пішов наступ, вони просто втекли. Створіть з тим. От зараз почали робити це те, що треба давно було робити, і для всіх, да? А не, не для вісімнадцятирічних, коли, ну, пропонують людям якісь реальні кошти, І конкретні терміни мобілізації цього контракту, да, коли людина може піти, і вона знає, що так, я рік тут е, повоюю, але потім я зможу повернутись, я не кріпосний, да, як у нас всі інші, а я зможу повернутися і ще й там купити квартиру чи щось. А може я не схочу, да, повертатись, тому що, ну, втягує процес. Я знаю багатьох людей, які а, воюють, тому що вони вже не бачать себе там на інших, в інших сферах. А, от це треба було робити. І це треба робити для всіх. І коли мені кажуть, що у нас немає грошей в державі, вибачте, чому вони є у воєнкомів, там, вони є у лікарів, вони є, вони є у суддів, у прикордонників, тому що а, ті люди, які не хочуть воювати, вони просто не платять не державі, а платять а, цим а, корупціонерам фактично, да, і самі стають корупціонерами.
Знаходять же.
І це розбещує наше суспільство.
Це проєкт «На зв'язку», де ми говоримо правду про те, що відбувається на окупованих територіях. Пишіть нам, чого ви очікували від зустрічі у Джидді, як її результати вплинуть на подальшу долю тимчасово окупованих територій. Давайте про суспільство на окупованих територіях поговоримо. Ці люди, вони з нами, вони нас чують. От наша, ми говоримо в рамках програми «На зв'язку: окуповані території». Ми для цього і не тільки подкаст на радіо створюємо, а і на Ютубі, щоб було якомога більше можливостей їм почути нас, написати нам, запропонувати свої теми, які б вони хотіли, щоб ми висвітлювали або торкалися яких тем. Вони є нашою, нашою частиною нашого суспільства, бо у мене коло оточення – це близькі люди, і, звісно, що це <laughs> моє коло оточення, і вони, ну, вони зі мною. Але загалом там діти навчаються в школах за російською програмою, а ми постійно говоримо, що хочемо їх повернути, але ж це тривалий процес. Якщо людині багато-багато років розповідати про те, що там твій батько воював там на боці Росії, він молодець, потім приходить інша влада і інша освітня програма, і вже говорить, що твій батько взагалі воєнний злочинець, то ну, складно уявити, щоб ця людина комфортно почувалася себе частиною такого суспільства.
Ну, поки туди прийде інша влада і скаже, що твій батько воєнний злочинець, я думаю, що багато часу ще пройде, на жаль.
На жаль, так.
На жаль, так. І це проблема а, і для тих людей, які там знаходяться, тому що, ну, можна сказати, що, я думаю, чим далі, тим більше людей, а, ну, принаймні третина, от за моїми спостереженнями просто, вони, ну, добре ставляться до України, тому що вони вже можуть порівнювати. Тобто, з одного боку, так, вони теж хочуть, щоб війна припинилася. Чому? А, тому що вони сподіваються, що тоді а, вони будуть їздити в Україну не через Європу, да, двоє суток, двоє, а, дві доби, а безпосередньо, як було раніше, там, через ка пе ве ве якийсь, ну, тобто, переїзд.
Тобто вони зможуть тримати зв'язок із своєю родинами, з рідними людьми, вони зможуть вирішувати там якісь, ну, навіть просто вдихнути е, повітря свободи, як каже одна моя знайома, яка там намагається хоча б раз на рік приїхати, тому що, ну, вона каже, я там, ну, просто інколи виникає бажання вийти на Майдан і кричати просто. А, і зараз, звичайно, що спостерігаючи все, що відбувається, а, ну, цим людям найважче, тому що вони втрачають надію уже. І я не знаю, вони будуть, я думаю, всередині, так би мовити, у душі, вони все одно будуть підтримувати Україну, але ну, треба розуміти, що людина така соціальна істота, яка підлаштовується під оточуюче середовище. Я навіть, чесно кажучи, займався окремо цим питанням, мені завжди було цікаво, я досліджував це. А що на людину більше впливає? Чому одна людина розумна, а інша не дуже розумна? Да? Вона винна в цьому, чи в цьому винні, там, я не знаю, ну, серед, середовище?
Ну, обставини так склалися.
Так, обставини, да, середовище. І, ну, більшість, ну, я навіть не знаю, не більшість, а все, що я читав на цю тему, це наукові там дослід, досліди і все інше, експерименти, вони показують, що все ж таки середа дуже сильно впливає на людину. А тому, ну, треба бути готовим до того, що люди будуть підлаштовуватись під те середовище, і психологічно також їм буде легше жити в тому середовищі, якщо вони не будуть дуже відрізнятись від нього. Да? А, ну, згадайте, у нас же навіть в радянські часи а, ми всі ходили там в піонери, в комсомол, да? А, і ми думали, що ми живемо в нормальній країні. І дисидентів була меншість, але вони були. А те ж саме буде і там, я думаю. А коли буде критична маса, так би мовити, ну, тобто Росія почне сипатись, що от я переконаний, що все ж таки це відбудеться, ще я це побачу. Да? Інші там якісь проблеми. Я думаю, тоді оце і спрацює, як у нас в дев'яносто першому році спрацювала оця дисидентська маса, все ж таки, і були настрої, да? Було, було підґрунтя для настроїв, коли люди проголосували за незалежність. А, тому, я думаю, там буде теж щось таке відбуватися. Але зараз не треба, ну, ілюзій якихось. Люди будуть, вони втрачають надію на можливість швидкого повернення України, яка в них була ще там перед нашим контрнаступом анонсованим. Да? А, і сьогодні такої надії вже фактично немає. Тому молодь вже не їде сюди поступати навіть у вузи.
І тому, на жаль, наша політика також вона не адаптована під те, внутрішня політика, щоб люди звідти їхали сюди. Ну, я кажу і про там переселенські виплати, і навіть про освітні програми, да, тому що коли ми вводимо цей новий предмет, ну, військова підготовка, я не пам'ятаю, як це називається, да.
Угу. Так, так, так.
Тому що маємо розуміти, що а, якщо у людини там а, живуть батьки, а вона приїхала в Україну навчатись і проходить цей предмет, тобто отримує військовий білет, а, то вона там вже воєнний злочинець, ну злочинець, ще не воєнний злочинець, це інше, да? Але а, вона там вже терорист, там, ну, тобто вона, вона зарахована до а, В С У, скажімо так.
За це можуть затримати.
І там будуть проблеми для рідних і для всіх. І це вже, ну це одна причина, яка мені просто зараз прийшла на думку. А, так, а якщо аналізувати, то там дуже багато такого.
Ну, ви маєте рацію, я не думала про це.
Тому, е, більш того, є цікавий тренд і дуже небезпечний. Да? А він полягає в тому, що е, люди, ну от корінні дончани, да, донечани, луганчани, е, вони втомились жити в цих недореспубліках, да, і на лінії фронту фактично. І вони зараз часто завдяки своїм рідним, які загинули, і за яких Росія заплатила їм там п'ять мільйонів виплат, вони беруть ці гроші і просто їдуть жити в Краснодар куди-небудь, ну, де можна пожити, де є спокійне життя. А, так, ну, набагато спокійніше, ніж в Донецьку.
Відносно. Ну, так.
А, а на їх місце, відповідно, приїжджають з Бурятії, там, а, а, ну, там, де немає унітазів, вибачте, да? І для них навіть таке прифронтове місто – це щось таке Москва, скажімо так. Тому йде відповідна природна заміна національного складу. Взагалі, навіть не, справа навіть не у національному складі, а в ментальній пам'яті. От люди, які пам'ятають, що таке Україна, вони вже виїжджають звідти. Тому, звичайно, що ну, вона буде проблема, коли ми повернемо цю територію. А наскільки вона гостра буде, це буде залежати від того, коли це станеться, да, що там залишиться. Ну, чесно кажучи, я не бачу а, ну, в цьому якоїсь катастрофи, тому що, ще раз, людина, я це вивчав, підлаштовується під навколишнє середовище, особливо, якщо воно сприйнятливе, да, тобто сприяє їй, якщо їй воно комфортніше. І коли люди, ну хоча б ті люди, які цінують свободу, да, і особисту свободу, вони ж розуміють, що ну, Росія не може дати їм свободи. Оце єдине, що ми можемо дати, на відміну від Росії, Україна, ну, це фактично свободу і повагу, да? А, ну і вільне пересування по світу поки що. Да? А, тому що Росія може дати їм гроші, вона дає їм а, якусь безпеку там, тобто, ну дійсно, щось, щось відбувається, відбудовується, давайте казати чесно, відверто, Луганськ відбудовується. Донецьк поки що ні, але...
Мабуть, Маріуполь – це найбільше із того, що я спостерігаю. Луганськ, я б не сказала.
Ну, от мені всі розповідають, що в Луганську дуже серйозно, да.
Луганськ?
В Маріуполі в мене просто немає джерел, я не знаю, я Але з Маріуполем зрозуміло чому, тому що він на цьому сухопутному коридорі, суходольному, тобто це транспортна артерія фактично. І там будуть відбудовувати не для людей, а для того, щоб забезпечити цю артерію, так би мовити, тому що через неї вони живлять окуповані території на Херсонщині, на Запоріжжі і до, і до Криму. Тобто тут прагматика, тут ніякої. Луганськ також, Луганську дуже серйозно зараз відбудовується, все ремонтується, там дороги. А, тобто, ну, це об'єктивна реальність, подобається нам чи, чи ні. В Донецьку такого немає ще. В Донецьку ситуація погіршується, наприклад. Навпаки, а, знову ж таки, от я сьогодні читаю, що а, там лідер Д Н Р, а, як його там, Пушилін, я просто не можу без посмішки про це казати, це прізвище назвати, але а, значить, він звернувся до росіян з тим, що у них немає, не вистачає своїх ресурсів, щоб ремонтувати а, ну, проблему з водою, тобто каналізаційні там тепломережі, системи оці водопровідні. Але ж а, чому виникла така проблема? Що вони всі вісім років, поки відбувся Мінський процес, вони нічого там всього не робили, навмисно, сподіваючись, що всунуть це Україні, цю територію, і це буде проблемою для України.
Росіяни дадуть гроші. А, навіть так.
А сьогодні це їхня проблема, і її важко дуже вирішити, коли там амортизація вже більше, ну, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків фактично. А в Росії, я цікавився, в Ростовській області, також в шахтарських містах вісімдесят відсотків амортизація цих водопровідних мереж. Тобто, ну, звичайно, що цим допомагають, тому що для них це певна вітрина, так би мовити, да, руського миру. Але це в Ростові вже людей, ну, напрягає. Да? І були вже навіть масові акції, звернення від ростовських вугільників, зокрема, що вони не отримують якихось там пільг, да, і там субсидій, а от донецьким чомусь дають там пільги і субсидії. Тому вже навіть є такі моменти. Але підсумовуючи просто, я про все одразу, <laughs> вибачте, що так.
Угу.
А, ну, загальний тренд, що, скажімо, звільнення цих територій відкладається, і загальний тренд, що так, ну, вони підпадають під інформаційний, соціальний і психологічний, так би мовити, вплив Російської Федерації.
З вами проєкт «На зв'язку», і ми говорили із журналістом, головним редактором сайту «ОстроВ» Сергієм Гармашем про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Вони залишаються частиною українського суспільства, але їхнє населення поступово адаптується до нового середовища. Це ускладнює майбутню реінтеграцію. Росія проводить активну заміну населення та інфраструктурну відбудову у стратегічних регіонах, використовуючи їх для власних потреб. А зараз обіцяні новини з окупованих територій. Схоже, що колаборант Володимир Сальдо вирішив поставити новий рекорд у змаганні за найбільш абсурдні ідеї. Відсутність доріг, розбиті мости та постійні вибухи на тимчасово окупованій території Херсонщини його, здається, не турбують. Бо саме зараз, у розпал війни, він задумався про м- розвиток автотуризму.
Так, саме автотуризму. За версією Сальдо, на окуповану частину Херсонщини приїздитимуть так звані мандрівники, ну, очевидно, на броньованих позашляховиках, які не бояться ані вибоїн, ані дронів. Можливо, Сальдо уявляє собі туристичні маршрути з назвами на кшталт «шляхом розбитих сіл» або «у пошуках бензину». Він навіть провів нараду із окупаційними міністрами, де обговорював, як перетворити Херсонщину на туристичну мекку. Головна ідея – знайти спонсорів, які готові інвестувати в дороги, що ведуть в нікуди. Втім, єдині, хто справді подорожує цими територіями, це українські дрони та ракети, які регулярно вітають окупантів і їхніх посіпак. Ну а для самих місцевих жителів справжнім туризмом є втеча від російського режиму у напрямку вільної України. На тимчасово окупованих територіях Луганщини російські загарбники вкотре доводять, що у них все просто: є людина, знайдемо, як її використати. Цього разу під мобілізаційний прес потрапили цивільні лікарі. За інформацією активіста руху «Жовта стрічка» з Антрациту, окупаційна адміністрація так званої Л Н Р отримала з Москви завдання підготувати списки медиків до п'ятдесяти років. Офіційно йдеться про створення бригад екстреної допомоги, які в разі потреби виїжджатимуть у так звані гарячі точки. Тобто безпосередньо на фронт. Проте просто так взяти лікарів на службу окупанти не можуть. Спершу їх змушують отримати російські паспорти та пройти додаткову медкомісію. Зважаючи на російські традиції, останнє може стати ще одним фільтром для примусової мобілізації. Враховуючи, що російські війська давно страждають від браку кваліфікованих медиків, залучення цивільних лікарів – це не турбота про поранених, а спроба закрити кадровий дефіцит будь-якою ціною. Адже для окупаційної адміністрації головне не якість медицини, а кількість людей, яких можна відправити на війну. У Маріуполі окупанти вирішили показати іпотечне будівництво, але поки що воно існує лише у вигляді банера. На місці знесеного будинку з'явився красивий плакат із зображенням житлового комплексу. Справжніх будинків немає, але, схоже, головне – створити картинку для звітів. Місцеві жителі, які втратили житло через обстріли, можуть тепер милуватися його віртуальним замінником. Коли ж на цьому місці реально з'явиться хоча б фундамент, питання риторичне. Але для пропаганди головне ж не реальність, а правильний вигляд на камеру. З вами був проєкт «На зв'язку. Окуповані території». Слухайте, думайте, поширюйте правду.